Коли ми оцінили перші результати наших партнерств, ми зрозуміли, що люди ще не втомилися підсилювати і допомагати війську. А завдання військових е- дати людям зрозуміти, чим, як і коли можна допомагати, щоб стати частиною нашого війська, нашої спільної перемоги.
У батальйоні зазначають, у їх підрозділі завжди чітко сформовані потреби від військових. Тож за допомогою стратегії співробітництва, яка передбачає розподіл ролей, захисники координують, а цивільні допомагають, вони вже змогли пришвидшити забезпечення наших оборонців найнеобхіднішим.
Завдяки цивільно-військовому партнерству ми отримали навантажувач повноприводний «Маніту», який дозволив в рази нам пришвидшити операції завантаження, розвантаження нашого майна і доставки його до передових військ на лінії зіткнення. Це дозволяє нам не тільки прискорювати наші операції, але і вивільняти чималу частину людських ресурсів і перерозподіляти їх у більш раціональний спосіб.
Основними аспектами нового підходу діляться в окремому двісті двадцять восьмому батальйоні логістики постала взаємодія, звітність та зворотний зв'язок. Тож благодійники, волонтери та представники бізнесу мають можливість допомагати Зе Ес У, постійно контактуючи з військовими.
Батальйон зараз вибудовує сучасну систему логістичного забезпечення сил оборони. Для ефективної боротьби зі спільним ворогом нам потрібно виходити на стабільне партнерство з бізнесами і організаціями. Чим ефективніше, оперативніше працюватиме наш батальйон, тим якісніше виконуватимуть свої завдання, наступальні і оборонні операції наші бойові підрозділи, яких ми забезпечуємо критично важливими для виконання завдань засобами.
Головним завданням підрозділу є підсилення та розбудова сучасної системи логістики для фронту. Тож військові з двісті двадцять восьмого окремого батальйону закликають українців співпрацювати та допомагати. Серед актуальних потреб – техніка, засоби та обладнання для ремонтних робіт. Максим Фанді, Павло Ґрунт, новини дев'ятого каналу.